сто шістдесят три бойові зіткнення зафіксували по всій лінії фронту минулої доби у Генштабі. Третина з них – це штурми і російські атаки на найскладнішій ділянці – Покровському напрямку. Чи зростає інтенсивність боїв? Як цьому протистоять сили оборони? Далі розпитаю про це командира екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спеціального призначення Нацгвардії «Тайфун». За нам, з нами наживо Дмитро, позивний «Скіф». Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, Ірино, героям слава, глядачі.
І традиційно, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, ку ар-код на екрані – це збір. Пане Дмитре, розкажіть, чим українці вам можуть допомогти? На що збираємо гроші?
Ірина, в першу чергу дякую за можливість розмістити цей ку ар-код. Цього разу збираємо безпосередньо на Старлінки. Як ви знаєте, що зв'язок – це є основою будь-яких військових операцій. І на сьогоднішній день це обладнання доволі швидко псується, потребує обслуговування, швидкої заміни, ну, назвемо його розходним матеріалом. Тому збір на Старлінки.
Тож, шановні глядачі, не зволікайте, в кого яка можливість є, п'ять, десять, двадцять, коли ми разом, ми можемо зібрати і мільйони, тому доєднуйтеся. Це можливість віддячити нашим оборонцям за те, що вони стоять і боронять нас. Пане Дмитре, розкажіть нам, яка ситуація навколо Покровська зараз, в районі яких населених пунктів росіяни зосереджують свої сили, атакують і з якою інтенсивністю?
На сьогоднішній день Покровськ залишається одним з найскладніших напрямків і по думці Генштабу, і на мою особисту думку. На сьогоднішній день ворог все ще не полишає спроб захопити, охопити, вірніше, це місце і продовжує, ну, на жаль, продовжує поки що просування, яке, звичайно, суттєво сповільнилось, але ворогу вдалося створити виступ в районі населених пунктів. Якщо ми беремо Покровськ, то на східному фланзі Покровська в районі Нової Полтавки. Він розширює, продовжує, намагається продовжувати роз, розвивати цей наступ на північ, ну і також розширяє цей виступ в напрямку Костянтинівки та Новоекономічного. Новоекономічний – це в бік Покровська безпосередньо. Ну і є невеликі успіхи у нього на е, південному напрямку Покровська, це такий населений пункт, як Успенівка, Новоолександрівка, і там він намагається просунутися на західний кордон, е, на західний кордон Донецької області, і там теж є певне просування ворога. Воно суттєво сповільнилось в порівнянні з початком або серединою травня, але напрямок є доволі складним і кількість атак ворога тут збільшується. Проте це вже третина за рахунок того, що в цілому кількість атак ворога під час літньої кампанії зросла по всьому фронту.
Пане Дмитре, скажіть, от ця тактика малих груп замість механізованих штурмів. Чому росіяни відмовилися від атак броньованими машинами і в чому небезпека тактики малих груп для наших сил оборони?
Ну, ворог повністю не відмовився від механізованих штурмів. Дійсно, тактика малих груп стала основною за рахунок того, що піхота, що таке в цілому та малі групи? Ворог маленькими групами по дві-три особи пересувається в райони накопичення і після цього вже намагається просунутися за лінію оборони, намагаючись взяти ті чи інші наші позиції. От, дійсно, це є основою тактики ворога. Зараз він підключив до цієї тактики мотоцикли, автомобільну техніку тощо. А броньовану техніку використовує рідше, проте дуже часто використовує для підтримки цього просування через те, що все ж таки пересування великих броньованих автомобілів дуже легко відслідкувати е, і в наші розвідувальні засоби, і візуально безпосередньо на передньому краї. Ну і, звичайно, на це фокусується одразу і артилерія, і дрони, і тощо. А помітити пересування особового складу важче, плюс цілі дрібніші, можливо, навіть більш мобільніші, тому це, звичайно, більш складна, більш, більш складна ціль, скажімо так, для сил оборони.
Шановні глядачі, я нагадую ку ар-код, який ви бачите на екрані. Це можливість підтримати е, окремий загін безпілотних систем спеціального призначення Нацгвардії «Тайфун». Збираємо на е, засоби зв'язку, на Starlink, але без нього не можуть е, наші оборонці воювати. І це дуже важливо. Тому давайте активніше, я вас прошу, доєднуйтеся. Е, застосування дронів. От що ви можете сказати, що найбільш е, ефективне зараз і м, у вашому підрозділі, і е, чим е, воюють росіяни?
Ну, безпосередньо окремий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» одразу створювався з метою застосування саме безпілотних і літальних, і наземних комплексів. Ну і саме тому вони, звичайно, для нашого підрозділу є е, домінуючою силою. В тому це включає в себе і розвідувальні дрони, і еф пі ві-дрони, і ударні бомбери, крила тощо. Всі е, засоби, які використовуються в цілому на сьогоднішній день, вони в арсеналі нашого підрозділу присутні. От. І е, з точки зору ворога, е, ворог так само розвивається в цьому напрямку. Ми бачимо те, що він активніше використовує дрони, е, в тому числі для оперативних цілей, це і е, концентрація на логістичних наших шляхах, і на більш дальні дистанції, в тому числі використання їх як контрзасоби проти наших екіпажів безпілотних систем тощо. Ну, але, звичайно, і класичні засоби, такі як артилерія, ворог продовжує використовувати. Він природньо в цьому має величезний запас ще з часів Радянського Союзу, плюс має сильне виробництво, тому він використовує в тому числі і артилерію. Також продовжує використовувати каби тощо. Сказати, що безпілотні, звичайно, що роль безпілотних систем, еф пі ві-дронів та інших є на сьогоднішній день невирішальною, але дуже важливою в цьому наступі. Ну і, звичайно, класичні засоби теж ворогом використовуються.
Нещодавно було опубліковано фото, це знайшли таку засідку дронову тактика у росіян. На оптоволокні дрон, який вичікував на логістичному шляху. Чи застосовують таку тактику навколо Покровська росіяни і наскільки критичною у зв'язку з цим є ситуація з логістичними шляхами сил оборони?
Абсолютно вірно, Ірино, ви кажете, на четвертий рік війни ворог дійсно навчився і зрозумів, що логістичні шляхи є ключовим і пріоритетним для створення проблем для сил оборони, тому він дійсно використовує всі шляхи для того, щоб ці логістичні шляхи пошкодити. Одним з таких засобів дійсно є дрони, не тільки на оптоволокні, але й звичайні дрони, які можуть на цих логістичних шляхах використовуватись. Фактично вони ведуть спостереження, коли бачать наближення того чи іншого транспортного засобу, вони можуть злітати і намагатись його пошкодити. Так само для цього ворог використовує і вже відомі безпілотні літальні апарати «Молнія» тощо. І ворог дійсно на цьому, на логістиці концентрується. Оцінити критичність ситуації я не можу, але можу дійсно сказати, що ворог останнім часом дійсно сфокусувався саме на логістичних шляхах, і це дійсно є певною перешкодою для всіх сил оборони, не тільки для нашого підрозділу.
Пане Дмитре, от ми звикли, що дрони-шахеди в основному росіяни застосовують по тилових містах мирних. А на передовій чи стикалися ви з такими атаками, коли вони застосовують саме шахеди?
Дійсно стикалися, але, звичайно, що кількість шахедів на лінії бойового зіткнення вона менша, на, навіть на невеличкому віддаленні в районі тридцяти-сорока кілометрів кількість шахедів зменшується. Проте ворог продовжує використовувати цей боєприпас для того, щоб знищувати склади, намагатись знищити центри прийняття рішень, якісь оперативні цілі тощо. Проте, враховуючи те, що відстань невелика, все ж таки він віддає перевагу меншим дронам, які можуть туди діставати. Тому шахеди, їх кількість зростає, але в порівнянні з атаками на великі міста, на обласні центри, на ті чи інші цілі в тилу, кількість шахедів на фронтовій лінії менша.
Шановні глядачі, я нагадую, ку ар-код, який ви бачите, це можливість віддячити і підтримати наших оборонців в районі Покровська. Дуже важко дається кожен клаптик, кожен метр української землі завдяки саме цим військовослужбовцям, в тому числі це для окремого загону безпілотних систем спеціального призначення Нацгвардії «Тайфун». Пане Дмитре, поділіться і статистикою втрат російських підрозділів, які вагомі цілі вам вдалося останнім часом вразити.
На сьогоднішній день можемо так трошки арифметично подивитися, враховуючи те, що половина е, наступальних дій ворога припадає безпосередньо на Покровський напрямок, і за червень місяць ворог втратив приблизно тисячу одиниць особового складу. Ну, ми розуміємо, що приблизно п'ятсот осіб було втрачено безпосередньо е, ворогом на Покровському напрямку. Це і безповоротні втрати, і безпосередньо загиблі е, одиниці ворога. З точки зору нашої роботи, конкретно на цьому напрямку ми фокусуємось на знищенні екіпажів безпілотних систем, які активно ворогом використовуються тут, на знищенні бронетехніки. Основним, мабуть, найбільшим досягненням на сьогоднішній день, найбільш жирною ціллю, якої наш підрозділ вразив, це був комплекс Борисоглєбськ, близько двохсот мільйонів доларів його вартість. Ну, але класично ми концентруємось на самохідних артилерійських установках, на екіпажах безпілотних систем, на бронетехніці. Тут вже кількість іде на десятки і складно визначити якусь окрему з них.
Уточнення, ви сказали про гроші, скільки воно вартує, а мені цікаво з точки зору військової збереження життя наших військовослужбовців. Цей комплекс, він що означає, його ураження?
Він фактично означає те, що ворог гірше використовує розвідку, це створює величезні перешкоди для того, щоб він активно цілився, виявляв безпосередньо наші екіпажі, які діють на фронті, не ідентифіковував точки злету наших безпілотних систем. Ну і так само, тому що в будь-якому разі знищення розвідки глибоко в тилу ворога – це одним з елементів зменшення ефективності його підрозділів на передньому краї.
Пане Дмитре, безперервного вам зв'язку. Дякую за те, що ви нас бороните і ще й знаходите час для спілкування з нами і кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до цього збору. Дякую. Це був Дмитро позивний «Скіф», командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спеціального призначення Нацгвардії України «Тайфун».
Дякую за надання.